Вітаю! Зараз у мене Sony 3F і об'єктив МИР-1В. Діафрагма повністю відкрита 2,8. І я зараз перевіряю цей об'єктив, тому що існує думка, що це об'єктив хмарної погоди. Сьогодні у нас на дворі хмарно, і от я вирішив протестити і перевірити, чи дійсно це об'єктив хмарної погоди, чи ці всі здогади є, скажімо так, неправдивими. Отож, зараз будуть відео і фото, так як погода хмарна, і разом з вами побачимо, чи цей об'єктив став гарніше фотографувати і знімати відео в хмарну погоду чи ні. До речі, моє попереднє відео у сонячну погоду буде ж, звичайно, тут посилання. Зараз роблю відео. Витримка 1,60, 25 кадрів на секунду, ISO 200. І діафрагма у мене при цьому повністю відкрита. Хмарна погода. Зараз міняю фокус. Об'єктив, нагадаю, МИР-1В. Витримка 1,60, ISO 200. Діафрагма максимально відкрита 2,8. Ось так вдалося змінити фокус з мінімальною тряскою. Ось на дворі почався дощ. Витримка 1,50, 25 кадрів на секунду, Full HD і ISO 200. А от яка діафрагма, я вам сказати не можу, тому що, як я говорив в попередньому відео, конкретно сказати, яка саме діафрагма, неможливо. Йде дощ і надію, що його хоч трохи видно. Зараз знову спробую міняти фокус. Так, щоб при цьому, звичайно ж, не рухався фотоапарат, закріпив його на поверхні такій нехиткій.
Ну що ж, мої суб'єктивні висновки. До речі, зараз пишу на Sony NEX F3. Це практично її перший вихід у моєму блозі. Я раніше цю камеру ще не писав. Звук записується безпосередньо з цієї камери, тому що тут зовнішній мікрофон не підключити, значить ISO на ній 200, витримка 1/320. Це так, щоб експозицію нульову зробити, діафрагма 3,5, так як я використовую китовий об'єктив від Sony nex 3,5 5,6, фокусна відстань 18 мм, 25 кадрів на секунду. І от зараз висновки, власне, про цей об'єктив МИР-1В. Що я можу сказати на рахунок цього експерименту, що от така думка існує, що це чисто хмарний об'єктив. Частково ця думка дійсно правдива. Якщо ви ж бачили фотографії, бачили відео, і дійсно у цих погодних умовах, коли хмарно, набагато краща якість зображень, вона більш чітка, більш контрастна. Тут все якби без проблем, однак все одно на відкритій діафрагмі краї виходять нечіткими. І щоб вони вийшли чіткими, приходиться діафрагму на цьому об'єктиві закривати десь не менше, ніж на 8. Бо тоді чіткість по всьому кадру, хоча б 5,6. Якщо менше закривати, то чіткість по краях розпливається. Ну, це не проблема, особливо у відео, тому що помістили об'єкт в центр кадра і робите відео. Боке мені сподобалось, боке класне. Ще чого класно цей об'єктив використовувати у хмарну погоду, тому що це все-таки мануальний об'єктив. І от Sony NEX F3 видошукача немає. Мені приходилось орієнтуватися по її екрану. І от по екрану дійсно класно орієнтуватися, тому що не було сонця, не було цих пересвітів, я чітко бачив на екрані, що робиться. І то в мене багато кадрів, особливо фото, пішли у смітник, тому що, здається, фокус пікінг спрацював, лупою ніби зафіксував, а от кадр все одно не получився. От все одно є оці або недоліт, або переліт. Ще що погано, коли я взяв цей об'єктив із Sony NEX F3 конкретно, Sony nex F3 легше, ніж цей об'єктив. В результаті на витримках менше, ніж 1/80 неможливо зробити якісь фотографії. Камера, як ви бачили у відео, теж неможливо щось знімати, тому що вона все одно трясеться. Потрібно для цього об'єктива серйозну камеру. Припустимо, щоб вона була важча хоча б за цей об'єктив. Об'єктив 240 грам, то камеру потрібно, щоб важила хоча б грам за 400-500, щоб був якась противага. Так, ось ця камера Sony F3 постійно намагалась вивалитися в мене з рук і ось тако кивком піти вперед за об'єктивом. І це якби проблемно. Тобто тест пройдений, думка у вас склалась своя. У мене така думка, що цей об'єктив дійсно краще використовувати ось в таку хмарну погоду. По-перше, тому що це мануальний, легше орієнтуватися по фокус-пікінгу, по лупі. А по-друге, що дійсно от різкість кадра, його контрастність, його чіткість дійсно краще у хмарну погоду. Цей об'єктив працює так, що чим світліше, тим він більше ловить засвітів. І тоді ці кадри стають такі пересвічені, негарні. А от зараз погода якби така спокійна, немає ніде сонця, сонце ні під яким кутом у цей об'єктив не залазить, і тому рівномірно, якщо от чіткість, то вона рівномірна по всьому. Так само боки, от саме у хмарну погоду видно, наскільки вони кручені, наскільки ті кульки, а от у сонячну погоду багато чого не було видно. Просто розмитий фон, пересвіти, на цим все закінчено. Коли от хмарна погода, то це все дійсно промальовується, дійсно видно. Так само стосовно відео, у хмарну погоду краще. Ну, в принципі, <laughs> я от знімаю на нього свої селфі-блоги в приміщенні, там же ж сонця немає, і тому він мені сподобався, мабуть, бо перше моє знайомство з ним було, це от я ставив перед собою цей об'єктив на камеру і вів селфі-блог, так як зараз веду. І тому він мені сподобався. На сонці так, дещо от в мене були вже такі 50 на 50, і добре, і недобре. А от зараз у хмарну погоду він мені повністю подобається. Одне погано, що тут немає автофокусу, приходиться все крутити ручками. Отож, в цілому об'єктив мені продовжує подобатись, і я його поки що не планую продавати. Він мені поки що до вподоби. Мені цікава, звичайно ж, ваша думка про цей об'єктив у таких погодних умовах. Звичайно ж, пишіть у коменти, тому що лише в коментах я можу зрозуміти вашу думку. Можете поділитися цим відео з друзями. Якщо самі не хочете підписуватись, поділіться з друзями. Може, друзі підпишуться. Мені ж потрібні підписники, правда? Дякую, що дивитесь мій канал.